Сашко Дерманський. Я пливу в Австралію. Я сідаю в балію і пливу в Австралію. З моря Чорного стартую, повз наш рідний Крим прямую, допливаю до Босфору. Ось і Мармурове море. Крізь протоку Дарданельську. Море я заплив Егейське, а за ним вже й Середземне омиває різні землі, Африку і Азію. От така оказія. І Європу ясно омива прекрасно. Гібралтар протоку бачить пильне око, переплив його, а за ним, ого, океан безмежний дуже і бентежить Атлантичний зветься, але і він минеться. Буде інший, тихий, як же, ледве тихий, ноги заніміли, руки задубіли. Я й приліг у балію і проспав Австралію. Тьху!